Вітаю глядачів на моєму каналі, з вами Farmer Sviatoslav, це у нас РП на карті Одещина, Farming Simulator 22, і ми продовжуємо. Виходить, що я зраненько проснувся і зразу приступив до трактора ремонтувати. Я його десь приблизно відремонтував на 30%, більше не скажу. І я дізнався, що це є за фірма. Це є фірма Fortschritt rs 09, він виходить, потужність має 18 кінських сил, а рік випуску 1955 року. Це дуже старенький трактор, це йо пересете, скільки він пережив, і понятно, чому він такий ржавий, і вже мотор, що там додихає, так скажем. Ну, а постараюсь якось його відремонтувати, щоб ще трохи на ньому поїздити, це робити. Бо тому що сьогодні я ходив до того магазинчику, довідувався інформацію, де ще можна продати оці вулики. Бо, чесно кажучи, щоб зараз вуликами займатися, не дуже добре там розумію, бо тому що треба там дивитись за вуликами, там відсліджувати, так і далі. Я, виходить, виставив вулики на продажу. Один вулик буду продавати за 1100 гривень. У мене тут виходить скільки вуликів? У мене тут є так, 6, 10 вуликів. Це виходить, у мене приблизно вийде 11 тисяч гривень. Всього-навсього, що я можу сьогодні заробити з цих вуликів. Якщо ще приїде там пан, цей, що має забрати вулики, якщо ще схоче ці банки меду, то я йому продам десь приблизно за 2500. То в мене там вийде 13 500. Це буде ідеально, я тоді вже прикуплю культиватор, відремонтую трактора. Я десь порахував, що на розхід цього трактора піде десь з 2000 гривень, щоб відремонтувати, там запчасті до нього купити, так і далі. І культиватор я там невеличкий куплю, там куплю, якщо тут десь знайдеться в мене у селі, десь по сусідству такий культиватор, котрий потрібно вже, ну там люди хочуть його, звісно ж, продати чи позбутися, так і далі. Я вже там його прикуплю собі на господарство, але поки що у мене у цілях це продати наразі вулики, мід і відремонтувати трактора. А там, щоб зараз братись за квадроцикла, я не маю ніяких на нього поки що планів. І хочу тут виорати цю ділянку, щоб вона не пустувала, а ні, то ще щось тут докупити чи побудувати, навіть не знаю. І повивозити ось ці корчі, бо чесно, тут картина не гарна і не пасує сюди, по правді скажу. Виорати тут оце поле, бо воно заростає, тут вже трава заросша, що треба цей, ну, виорювати, так і далі. Там тут ще зайнятися цим господарством виходить, тут так це стайнив. Запустимо сюди з пару курів, будемо мали молоко на продаж, будемо продавати і будемо з пару тих копійок заробляли, але не знаю. Поки що наразі хай це все стоїть. Тут ще ми маємо запчасті, певно, що до трактора, до всього, а що ним перевозити, фіг знає. Не розбираюсь, поки що не розібрався.
Я, виходить, у інтернеті дивився, що це є запчасть, для чого вона належить. Вона належить для таких тракторів, та як ці, що не мають трьохточечного, ну, що причіпають там культиватор зразу до трактора. Це виходить, що підчіпаєш цей, так скажем, перехідник, підчепив до трактора, і тут можеш собі підчіпати сівалку, культиватор, ну, коротше, там всяку всячину, так скажем, до техніки. А це виходить, теж дивився в інтернеті, для чого це є. Це виходить для перевезіння мішків, та як там можна перевозити насіння, там ще що там можна перевозити міндобриво, так і далі. Ну, більш детальніше пояснювати не буду, бо тому що займеться у нас часу. Так, ключики я занесу сюди. А ні, хоча наші ключики. А, ключики поставлю добре тут. Ключики ось тут. Буде елегантсько. Зараз треба дочекатись цього пана, що має забрати вулики. Туди їдемо по запчасті, купимо до сільського там магазина неподалік від нас, купимо запчасті до цього трактора. Ну, я думаю, що може вложимо цього трактора десь з 2500, більше не дам за нього. Чесно кажучи, поки що не знаю. Наперед нічого думати не буду, що мені головне, щоб зараз приїхав той пан і відкупив вулики, і відкупив мід, і тоді вже, так скажем, що зійде з голови. Буде так краще. Ну, поки що буду чекати його, він казав, що десь має приїхати за 15 минут. Почекаю тут його коло воріт, хай позабирає ці вулики, поспродаю йому, та й все. Та й ці банки з медом, як він захоче, звісно ж кажучи. Добре, ще треба почекати десь. Так, елегантська та людина була, що купляла у мене вулики і відкупила цей мід. Дуже чесно їй кажучи, дякую, тому що, так скажем, позбувся від цих вуликів, бо дуже у них не розбираюсь, там треба за ними доглядати. Тут щось побудую, може, або зроблю таке містечко для трактора, щоб він тут у мене буде стояти. Навіть, чесно кажучи, не знаю, я гроші вже, ходить, получив, я за сьогоднішній день заробив 13 500, чуть не 14 тисяч гривень. Якраз я, виходить, йому мід у банках продав оптом, бо тому що я знаю, що я міг там зробити навіть і більше, якби продавав кожну банку, ну, по одній там десь на різні точки їздив би продавав. Я там би міг би більше зробити, але так як щоб мід тут не псувся, я зразу йому оптом продав і все, ми руки пожали, розійшлись, і він поїхав. Треба нам сідати зараз у нашу машину, сідаємо. Заводимо машинку, їдемо до магазину зараз і купимо якісь там запчасті, то виходить і магазин, і там типу майстерська для таких старих тракторів, бо я вже розвідував всю інформацію, там все, коротше, розвідав по повній програмі. Так, закриваємо ворота. Щось із ці кущі не годні курча викорчувати, але хай стоять, вони вже так мені там не дуже аж мішають, бо тому що я декотрі там повирубував, а це хай вже так стоїть. Не буду, звичайно ж, все вирубувати.
Все, якраз на елегантсько помалесенько виїдемо відси. Акуратненько, зараз подивимося направо, чи немає ніякої там машини. Ось тут тракторець їде. Ух, нічого собі, який трактор поїхав. Ой, я би собі такого би трактора хотів. Але що маємо, то маємо. Так, включу поворотник наліво. Ось так і поїхав.
I'm a killer, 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 killer. I'm a killer, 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 killer. I'm a killer.
Ось бачу, що там техніка є, що то таке, я навіть не знаю. Зараз треба до них буде запитатись, чи є такі запчасті до трактора Fortschritt rs 09. Так, бачу, що тут ворота відкриті, значить, вони тут відкриті. Магазинчик, о, там Кіроц, К700А, певно, що якщо не помиляюсь, бо позаду розумію там. Так, а це що за трактор? Перший раз такого бачу. Так, тут хтось є, о, якісь пани є тут. Так, давайте тут одразу розвернусь. Треба попитаюсь у хлопців, чи є такі запчасті. Дай Боже здоров'я, хлопці. У вас є такі запчасті, та як до трактора Fortschritt rs 09?
Доброго здоров'я, чоловіче, так, звісно, є такі запчасті до трактора РС Монтаві.
Ну то добре, ходіть, хлопці, мені покажете, там зараз собі деталі виберу, котрі мені потрібно, і руки пожмемо, розрахуємося. Я вже там поїду до себе на господарство. Ось таке з них хлопаки, ідеальні просто. Зразу виходить, підійшов, запитався, сказали, що деталі є. Я пошукав, котрі ще мені потрібно деталі. Там виходить, я розраховував, що я витрачу на деталі 2000, я там витратив 2500. Там ще фарбу докупив, що я ще його трішки перемалюю. Так, закладається все в багажник, ось так на елегантсько. Добре, сідаємо в нашу машину і їдемо додому на господарство. Навіть бачу, що у них там прапор є. Доброго вечора, ми з України. О, це хлопаки моцніші, оце мені сі подобає. Але це в них трактор елегантський. Йоперсте, та там певно, що на 300 коней по-любому 100% є. Ну, хотів би таку махіну мати, або хоч би раз би всі проїхати на такій махіні. А тепер поки що я буду собі мозги клепати з тим трактором Fortschritt rs 09.
Бо там механіка, о, то там така механіка буде, певно, що тяжковата. Так, включу поворотник, вже помаленьку можна їхати додому, спокійно. Вже не буду аж так переживати за запчасті. Там ще треба буде культиватор пізніше докупити, сівалку, ну, всякі агрегати до трактора, що можу сказати. Знов підуть витрати. Сьогодні виходить і прибуток, і витрата водночас пішла. Але таке життя. Якби не було витрат, то коло хати нічого би не було з господарства. Там ні, наприклад, ні курей чи ще щось там так і далі. Все потребує витрат. Ох, у мене Жигулька файно пре. Я ще там, виходить, там фільтр поміняв, там ще якісь запчасті теж до неї купив. Декотрі позамінював, а газку дає такого, ого-го. Бричка така, що йолки-палки. А, бляха, що ти так плетешся, а? На ті іномарці не обігнати тебе, чоловіче, нічого. Хоча тут вже й нема куди тебе хлоп обганяти, бо того, що зараз тут мій поворот. Добре, включу поворотник направо, там газелька мене там доганяє і старається догнати, але не дожене. Не сьогодні, так скажемо. Так, все на місці тут. Я ще виходить, що там знайшов тут стареньку косу, звичайну, ручну. Ти пробував тут покосити. Бляха з пилкою я пристав. Добре, дам назад. Ось так тут треба розвернутись. Але приходиться цей руль крутити, йолки те палки, щоб заїхати гарно. Тут, оп, добре, глушу машину. Ось так, елегантська справа. Так, закриваємо ворота і тепер можна приступати до ремонту нашого трактора Fortschritt rs 09. Думаю, що сьогодні ще запуститься на ідеально, так скажем, буде ексклюзивний трактор. Я ще постараюся ту фарбу, що я йому купив спеціальну, ще його помалювати там, типа, так скажем, дати йому другу дихалку, друге життя ще йому дати. Ну добре, приступаю тут до ремонту. Краще більше роботи, чим більше слів. Все, давайте тут буду крутити потихосеньку, помалесеньку. Так, вроді вже все докрутив, там його треба пробувати заводити. О! О, то вже зовсім друге діло. І от я розумію, трактор. Йолки-палки, зразу з першого разу завівся так. Гідравліка все працює, я тут з солідолом все позмащував, щоб краще би працювало, там не скрипіло, ні нічого. О, та де, то вообще трактор на елегантсько їде. Так, давайте легонько з'їдемо туди, зараз попробуємо підчепити ті агрегати. Чекайте секундочку, тут треба, правда кажучи, руль викручувати, бо ось так. Так, з'їздимо до того перехідника трьохточного.
Ось так, але елегантсько, оце мені навіть подобається. Тут вже такий сивоватий дим пішов. Пам'ятаєте, може хтось пам'ятає, так як я його перший раз був запускав? Тоді був у нього такий чорний дим, чуть не вугольний, ото. Я думав, що мотор просто зірветься. Але мотор, чесно кажучи, живучий. Живучий у цього трактора, нічого поганого не скажу. Добре, так. Давайте ще чуть-чуть назад. Ось так, думаю, буде добре. Так. Во-во-во-во. Добре. Попробую підчепити. А бляха, не можу, курча, підчепити до цього трактора. Не, і качка копне. Що я буду ним робив? Чесно кажучи, не знаю. Але добре, якщо не можу, то не можу. Запчасті я ці продавати не буду, бо тому що десь мені навіть і пригодиться. Цього трактора наразі покладу тут. Добре, що я можу поки що зробити? Я навіть, чесно кажучи, не знаю, що я можу тут зробити, бо підчепити тут не можу, тут немає спеціального, щоб підчіпати. Не бачу, може є якісь насадки, щоб тут підчіпати трьохтот, точніше, до цього трактора. Може ще подивитися тут у ті ремінці, може десь мають стояти. Хіба не знаю, треба зараз зиркнути там легонько, подивитись, що до чого там. Ех, бляха ти муха, чесно кажучи, я думав, що якісь насадки знайду до цього трактора, а то насадок немає, виходить. Чесно, дуже шкода, що не можеш нічого підчепити під цей трактор. Тут хоча є причіп наперед до цього трактора, косарка є, так що можна навіть і тут і буде покосити трошки, поприбирати тут на подвір'ю. Зараз постараюсь якось це потрутити. Не знаю, чи навіть вдасться, бляха, тяжке. Не качка копне. Якось може трактором це трохи посуваю. Ковшем посуну, головне, щоб зараз це не попсути. Ти зараз візьму косарку, підчіплю до цього трактора, ти буду косити тут, а що я буду робити інакше? Ось тут ще ці пеньки треба повикручовувати, всі, що й залишились від цих дерев. Ось так. Якось туди підсунути. Во-во-во-во, пішло. О, туди. А, бляха, земля сіреє, але що я пороблю? О. Ну і в принципі він не тяжке, але, чесно кажучи, собі спину надірвати не маю бажання. Ось так. О, ідеально. Так, а це поки що хай стоїть. Тут треба зараз цю купу трохи посунути. Ось цю. Щоб тут все позасихало, треба би її скосити, би здалось. Ну, давай, Fortschritt, покажи щось діло своє, давай. Щось хлота, я не чую тих 18 конів, що у тебе там написано в характеристики. Добре. Нині тебе поки що мучити не буду, ти після ремонту, то ще маєш мені відпахати. О, пішло, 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 пішло. Трохи туди посуваємо. Головне, щоб зараз тут не встрягти.
Зараз щось так. Во-во-во-во. Ідеально. Так, їдемо тепер по косарку. Во-во-во. Так, розкладемо цю косарку. Я її, певно, що не підключив там, так? О, тепер вже підключено. О, пішло. Так. Легонько тут з'їдемо. Ось так, можна зараз і починати косити. Розкладаємо. Так, потрібно зараз якось тут її опустити. Опускається так на цей рычажок і вмикаємо. О, і пішла робота. Чесно кажучи, хоч і цей Fortschritt, шкода, що не підчіплюють до себе все. Але тут по господарстві наразі мені його вистачить там покосити чи ще щось перевезти. То мені його по вуха вистачить. О, ось тут пеньки, це ще треба буде повикорчовувати. Ой, трактор буксує щось. Йолки-те-палки.
Killer, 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 killer. I'm a killer, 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 killer. I'm a killer. I'm a killer, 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 I'm a killer, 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 killer. I'm a killer. Killer, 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 I'm a killer, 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 killer. I'm a killer.
Ну що, дорогі друзі, виходить, цей себе трактор ще показав на ділі, так що він може навіть і працювати з купа там років, наприклад, але, чесно кажучи, була би мені цікава ваша думка, що з цим трактором робити. Чи його продати і придбати інший трактор, чи залишити і пізніше гроші назбирати, ще купити інакший там трактор. Буде вибір, так скажу, за вами. Будете вирішувати, що робити з цим трактором Fortschritt rs 09. Ой, ти йопресте. Дідок, але ще працює, ще там має пару кінських сил. Передачі дуже погано перетикаються, що вперед, що назад, ще косарка барахлила, там мусив чистити. Але то я вже пізніше почистив, то вже трави тут немає, там почистив, там поспшикував ВД-40. Зараз трактора я там пізніше поставлю там коло будинку, ще візьму бензокосарку. Тут піду таке поскошую все, що делікатне залишилось, так і далі ще піду подивлюсь до цього квадроцикла. Квадроцикл можна пізніше подоглянути, пошукати може якогось трактора наразі, щоб відкупити і би працювати на цьому городі. Ще би здалось поспалювати ось ці корчі, але, чесно кажучи, не хочу тут дуже палити, десь би, може, їх би почистити на дрова, дрібні би порізати і собі на купку скидати, щоб на зиму мав чим затопити в хаті. Ну і таке діло. Виходить, що і сьогодні і витрати, і заробіток, але чесно, сьогодні день утішив мене, що трактор запрацював то як має бути, ще навіть успів тут щось і зробити ним, покосити цю траву, я певне, що висушу і спалю. Або на сіно її залишу, там скидаю до цієї стайни туди на піт, і будуть мати корови, що на зиму їсти. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити, будемо продовжувати ще в наступних серіях, далі відновлювати своє господарство. Думаю, що на наступній серії у нас будуть справи набагато краще, ніж зараз, я так собі думаю.
І пишіть свої ідеї в коментарях. Чесно кажучи, буде цікаво там прочитати, що до чого, може якось, так скажем, поможіть, як розвити господарство, що там би більш детальніше зробити по господарстві. Ну, так і далі. Всім до зустрічі, до наступних серій. Пока-пока.